другого січня тисяча шістсот сорок дев'ятого року під церковні передзвони гетьман війська Запорозького Богдан Хмельницький в'їхав до Києва. Як героя і визволителя України з вигуками та оплесками його зустрічали сотні киян, серед яких були професори і студенти Києво-Могилянської академії. Теплому прийому сприяли події тисяча шістсот сорок восьмого року, а саме перемоги війська у битвах під Жовтими Водами, Корсунем та Пилявцями. Цього дня тисяча вісімсот двадцять першого народився підприємець і меценат Платон Симиренко. Його батько Федір був засновником цукрової імперії. Син продовжив сімейну справу. Спершу здобув престижну освіту в Паризькому політехнічному інституті, згодом відкрив завод з виробництва цукру, а пізніше і перший у Російській імперії машинобудівний завод, який випускав устаткування для цукрових заводів та деталі для інших підприємств. Значну частину коштів Симиренко віддавав на розвиток української культури. другого січня тисяча вісімсот дев'яносто шостого року народився режисер Дзига Вертов. Він був представником українського відродження у кіно і майстром документалістики. Його стрічку «Людина з кіноапаратом» Британський кіноінститут визнав найвидатнішим документальним фільмом усіх часів. Під час Другої світової війни другого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року відбулось перше в історії бойове застосування гелікоптерів. Тоді три літальні апарати С сорок сім супроводжували британський атлантичний конвой. Сконструював їх киянин Ігор Сікорський. Інженер продемонстрував також перший вертоліт-амфібію, здатний здійснювати посадку і зліт з води. Створив перший у світі пасажирський літак Ілля Муромець та гелікоптер для президента С Ш А. Актриса Галина Яблонська святкує день народження. Їй сьогодні дев'яносто сім. Понад сімдесят років Галина Гілярівна грала у театрі імені Івана Франка. Її найвидатніша робота – головна роль у виставі «Самотня леді». У цей образ акторка перевтілювалась понад сто разів. А яким буде друге січня дві тисячі двадцять п'ятого року, залежить від кожного з нас.